один, два, три, чотири, п'ять. Давайте починати. Друзі, всім привіт. Починаємо наш сьогоднішній ефір, огляд. Можливо, буде невеличкий шум на фоні. Я зараз просто готуюсь до запису деяких матеріалів.
Просто готуюсь до
Тому вибачте, будь ласка. Але не вийти до вас я не міг. Руслан, скажи, будь ласка, а можеш, будь ласка, виключити ось це, цю лампочку? Щоб було гарно все видно. Ага, супер, дякую. Так, давайте почнемо. Так, отже, макропоказники на цьому тижні вже всі вийшли. І Трамп також виступав з заявою про те, що пенсійний фонд зараз також може вже інвестувати в крипторезерви. Бачимо, ринок відреагував позитивно. Бачимо, відреагував ринок позитивно, але ми про це сьогодні ще поговоримо. Сьогодні макропоказники ніякі не виходять. Сьогодні вже без них. Так, на наступному тижні важливі будуть макропоказники в вівторок. Ми дізнаємося рівень споживчої інфляції по Америці. І це буде найголовніший, дуже важливий макропоказник. Так, за останню добу було ліквідовано більше ніж сто дванадцять тисяч трейдерів. Більше всього зараз ліквідовано шортисти. Ми з вами розмовляли ще в понеділок, в середу про те, що зараз дуже багато шортистів налипло і потрібно зробити якийсь лонговий мув для того, щоб шортистів збрити. Ну і, в принципі, ми це якраз зараз з вами і бачимо. Спотовий і ті еф на bitcoin. Бачимо також мінус на вчорашню дату. Спотові ethereum і ті еф також мінус. Ми бачимо сто тридцять чотири мільйони доларів. Так, якщо у вас будуть раптом якісь запитання, коментарі, ви, будь ласка, пишіть їх, я обов'язково на них відповім. Так, отже, Нікей рухається поки що в боковику перед пробиттям рівня підтримки. Все ж таки ще очікую, що ми проб'ємо рівень сорок тисяч пунктів і зможемо пробити його і піти далі вниз. Далі, Євронекст, все ще очікую, далі рух вниз в бік тисяча п'ятсот п'ять — тисяча п'ятсот шість пунктів. DXY намагається закріпитися над дев'яносто вісім пунктів. Зараз знову тестую підтримку, але я очікую далі руху вгору в бік сто три пунктів. ес енд пі далі очікую руху вниз в бік шість тисяч сто пунктів.
Так, по акціям Netflix дійшов до, підходить до точки відкриття, але я далі буду в шортах. Tesla може вибити по стопам, там невеликий стоп, тому я, в принципі, не дуже сильно переймаюсь. По Apple виходимо поки що з позиції, можливо, будемо перезаходити, але пізніше. Зараз поки не на часі, краще вийти по стопам із позиції. Але все ж таки я продовжую очікувати руху вниз по Apple. Так, Meta. Поки що в позиції. Ага, далі Nvidia без позиції, Google також, Amazon. Ну, тут все інше без позиції. Пшениця намагається повернутися вище п'ятсот двадцять п'ять доларів для того, щоб повернутися в цей рендж. Нафта. І далі очікую руху вниз в напрямку п'ятдесят вісім доларів. Золото. Буду слідкувати за рівнем три тисячі чотириста пунктів. Якщо буде закріп вище, вище три тисячі чотириста, то ми будемо дивитися в напрямку лонгового руху. Якщо ми зможемо закріпитися нижче три тисячі чотириста до кінця наступного тижня, то ми будемо дивитися в напрямку продовження руху вниз в бік три тисячі сто шістдесят пунктів. Приходять сигнали і на продаж, і на закупівлю, тому що тут зараз йде дуже сильна боротьба між покупцями та продавцями, але більше я все ж таки чомусь думаю, що рух буде вниз. Те, що ми з вами спілкувалися на рахунок євро-долар, що якщо євро-долар зможе закріпитися вверху, то ми побачимо рух вгору, але чомусь по D X Y я очікую рух вгору, тому по євро-долар можемо очікувати рух вниз. Тут треба, треба буде дуже сильно уважно до цього. U S D T. Похід вниз відбувся, але, повторю ще раз, я очікую похід вгору в бік чотири дев'ять п'ять відсотків, тому поки це йде зняття шортистів. І надалі очікую руху вниз в бік три чотири трильйона доларів по капіталізації ринку. По капіталізацію альткоїнів також очікую руху вниз в бік дев'ятсот вісімсот п'ятдесят мільярдів доларів. Домінація bitcoin е, рухається в боковику, підтримка шістдесят один відсоток, е, супротив шістдесят два і п'ять відсотків. Ефірчик трішки м, робить перехай попереднього хаю. Others і надалі очікую руху вниз. Так, по bitcoin ми з вами очікували руху вгору в бік сто сімнадцять тисяч доларів. В принципі, це ми і побачили. А надалі очікую продовження корекційного руху.
М, В принципі, на що нам тут е, треба звернути увагу? Те, що ми е, актив впав вниз, а потім він відкатився до попереднього рівню супротиву, це зеркальний рівень сто сімнадцять тисяч доларів, і зараз його буде тестити. Нам потрібно, щоб до кінця цього тижня актив закріпився нижче сто сімнадцять тисяч доларів, сто шістнадцять, сто шістнадцять вісімсот, і тоді ми зможемо побачити продовження низхідного рівня корекційного руху в бік сто вісім тисяч доларів. Тут інше питання буде, які будуть макропоказники, макроновини для цього, це вже інше питання. По ефірчику бачимо перехай три дев'ятсот сорок чотири, чотири тисячі доларів поки що не дали. Але я відмічав такий сценарій можливий. Тут же багато було такого по ефіру ми вже бачили, перехай, зняття ліквідності, потім корекція, лише потім рух. Тобто я гадаю, що цей корекційний рух, він ще попереду в бік трьох тисяч доларів, ми ще його побачимо. Мені чомусь так здається, що ми його ще побачимо. Так, bnb. Також ми бачимо, зараз весь ринок відкатився після такого гарного муву по ринку. Навіть Ondo дав один і два, один нуль два долари. Бачимо гарний рух. Пепе, файл, лінк дуже сильний, дуже потужний мув по лінку був. Бачимо Avax, Jupiter, C A S, Uni гарний рух побачили. Ну, в принципі, це все. А, по Ripple ще дуже сильний мув. Чому? Тому що там вийшли, вийшли новини, що закрит иск про SEC проти Ripple. І на ці гарні новини ми побачили гарний рух по Ripple. Так, добре. Друзі, якщо у вас запитань жодних немає, тоді на цьому буду закінчувати наш сьогоднішній ефір. Якщо будуть питання, а я вже закінчу ефір, то ви пишіть, будь ласка, під цим відео, я обов'язково відповім на ваші запитання. Дякую за вашу увагу, всім бажаю гарного дня, гарного закінчення тижня та чудових вихідних. Всім па-па.